Мої рекомендації книги у різних випадках. Отже, якщо ти хочеш поплакати і щоб твоє серденько було трошки розбите, я тобі рекомендую три книги. Колін Гувер «Спогади про нього», «Мені дуже шкода» від Яни Колодич, «Останній лист» від Ребекки Ярос. До речі, сюди я також можу вписати «Незавершені справи» також від Ребекки Ярос. Якщо ти хочеш почитати щось дуже гаряче і дуже сексуальне, тоді я тобі рекомендую дві книги. Це «Іменинниця» від Пенелопи Дуглас, від Ліз Томфорд «Спіймана». Ох, татко Кай, Малакай. Це дуже було класно. Якщо ти хочеш почитати невеличкий детективчик з нотками такого щось ух, не знаю, як по-іншому описати, рекомендую «Хірурга». Тут тобі буде і ух, тут тобі буде і детективчик, тут тобі буде і поліція, і вбивства, і все що завгодно, і вона невеличка. Якщо ти їдеш у подорож і хочеш щось максимально легке, просте, ненапряжне, і щоб було весело, і щоб був, був сюжет, була суть, сталося влітку від Теси Бейлі. Рекомендую. Класно, весело, і ти е, дійсно отримаєш задоволення при прочитанні цієї книги. Ну і якщо ти хочеш прочитати якийсь там буллі-роман а-ля е, про підлітків, про школу, про коледж, е, там по сімнадцять, шістнадцять-сімнадцять років, Панк п'ятдесят сім, я думаю, це саме те, що потрібно. Якраз вона теж така не дуже велика.